Знову згадали про тебе, солдате. Доземний уклін та щира подяка справжнім чоловікам, що бережуть наш мирний ранок.
Дякую вам, наші воїни, світла і добра. Ви відчайдушні і сильні, приклади для усього світу і для нас.
Ви стали справжніми героями в очах світової спільноти. Нехай ваші бронежилети ніколи не будуть в крові.
Україні за наше відродження.
Весь світ захоплюється вами, а отже, перемога неминуча. Ви у нас найкращі, найсильніші, найрозумніші.
Усі наші думки, усе наше велике серце зараз разом із вами.
Залишайтесь сильними та не опускайте рук. За вами сьогодні наше майбутнє.
Живим! Повертай.
Наші молитви присвячуються вам, наші рідненькі, і народові України. Дякуємо, що ви нас оберігаєте. Ми у вас віримо.
І знайте, що в цю хвилину ми разом із вами надсилаємо вам всю свою любов, турботу і підтримку. Разом ми сила!
Нехай ангели охороняють кожен ваш крок і допомагають вам. Любимо вас і дякуємо за кожне місто, за кожне селище, за кожен день, за кожну хвилину.
Ми переконані, що Господня ласка і любов супроводжують вас, надають вам сили і наснаги. Ми пишаємося вами і радіємо за кожний звільнений кілометр.
Ми прагнемо, щоб Бог оберігав вас до кінця, щоб всі воїни були живими і найскоріше повернулись з перемогою.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, недоторканність та гідність.
Пам'ятайте, на вас чекають вдома рідні, близькі і знайомі.
Прямо дивлячись в очі, що
Схиляємося в молитвах за всіх воїнів, віддаємо данину подяки героям, полеглим за Україну. Дякуємо всім матерям за те, що виростили таких мужніх синів і дочок.
Ми тримаємося, бо ви тримаєтеся. Все буде Україна! Ми ще обіймемося і відсвяткуємо нашу перемогу.
Ви наші незламні герої, твердо тримаєте позиції та відбиваєте ворога, щоб ми могли жити в затишних оселях, вчитися і працювати.
Так як дякуємо Богу за кожний прожитий день, маємо подякувати українському солдату за те, що цей день був мирним і над нашою головою не свистіли гради.
Повертайся, благаю.
Все буде добре, все буде перемога, все буде Україна!